Ось о, молодіж, замаринував ось о реберця, дивіться, які вийшли, бачите? І зараз ставлю їх запікати. А так поставлю ось тут цю, забув, блядь, як вона називається, в общем, отако. Хуять сюди. І коли спечуться, обов'язково вам знімлю, покажу, як вони взагалі запеклися. Отак. Отак. І цю таку цибулю зверху. Отако. Отак, бачите? У мене вийшло. Єсть. Все. Запечуться, знімлю. Отак, бачите, під сто вісімдесят градусів поставив на, ну, на двадцять минут, потім буду їх перевертати, в общем. І знімлю ось воно. Блять, печуться. Отак печуться, бачите. І все. Далі буде е, вже, блядь, ролик, коли їх спечу.